Цьому проєкту вже багато років, а саме 8 років. Він пробивався через Держкіно. Задумка була зробити такий перший український вестерн, є такий жанр вестерн, мабуть, ви знаєте. Тобто це історія про цікавих, харизматичних чоловіків, які діють в прикордонних воєнних таких обставинах, де немає закону, де йдуть якісь воєнні дії, і все вирішує честь, револьвери і чоловіча харизма. Виграли ми цей пітчинг в 2014 році, ну, дали нам фінансування, власне, і знімається кіно. Ви задавайте питання, може, якісь, тому що є.
А що вас надихнуло на створення саме такого сценарію?
Ну, вестерн мій улюблений жанр. Я дуже люблю таких режисерів, як Серджіо Леоне, мій улюблений фільм «Буч Кесіді і Санденс Кід». Ну, от було бажання зробити щось подібне. Цей жанр називається істерн, його так більше перейменували. Ну, насправді це така казка про те, яким хотілося б бачити життя, але якого немає. І бувають такі історичні моменти, коли немає закону, і справжні чоловіки живуть так, як вони хочуть. Оце був такий момент. Але вони живуть потім недовго, і їх, як правило, швидко вбивають. І цим починається ера зрівнялівки, примусу і життя за колективними законами, а не за індивідуальними якимись законами.
Ну, от за цих 8 років змінювались якісь сцени, може, щоб ви міняли, що вам не сподобалося?
Звичайно, кожен сценарій проходить довгий шлях переробок, переписувань. І з цим сценарієм було те саме, він шліфувався дуже довго, ясна річ. Навіть працював скрипт-доктор, є така професія, лікар сценаріїв називається.
Мгм.
Але потім все одно сценарій – це сценарій, але коли доходить до зйомок, то там вже трошки грошей не вистачає, режисер бачить по-іншому якісь сцени, тому вже в процесі зйомок сценарій теж змінюється. Так що це такий творчий, безкінечний процес. Да.
Ваше враження від нашого міста, від нашого замку, від території?
Я дуже люблю взагалі все, що стосується Західної України. Можна казати, тут, мабуть, починається Західна Україна.
Бо закінчується Східна. Ну да, це все дуже надихає, да. От такі маленькі такі містечки, вони створені для такого звичайного людського щастя. Мегаполіси типу Києва чи там, не знаю, Москви чи Нью-Йорку, там, мабуть, щастя людське не знайдеш. А це таке місце, де можна бути щасливим.
Коротко повернемося назад. Який за рахунком це у вас сценарій? Чи багато вже за вашим сценарієм відзнято фільмів?
Це ну, я сам режисер взагалі. У мене 3 короткометражні фільми і 2 повнометражних. Це другий повнометражний фільм за моїм сценарієм. Да. Ну, пишу далі щось. Ну, зараз дуже складна ситуація з українським кіно. Взагалі, зі світовим кіно вона полягає в тому, що світ потрохи переходить на серіали. Кіно як найголовніше мистецтво ХХ століття вже не є таким. В 21 столітті найголовніше мистецтво, мабуть, будуть телесеріали або кіноромани, так ми їх називаємо.
За вашим сценарієм що відзнято?
Ну, напишіть оці два фільми. Один називається «Загублене місто», був прокат в 15-му році. Ну, це другий «Троє». А короткі метри вони. А, ну ще, до речі, був такий цікавий фільм, але це не за моїм сценарієм, я там був режисером. Теж, до речі, про громадянську війну. 2008 року назвався фільм «Закон». «Закон».
То суто український фільм з українськими акторами?
Да, це короткий метр.
Угу.
Такий був Юрій Липа, такий письменник.
Угу.
І це по його оповіданню. Ну, взагалі задумувалось створити історію про трьох дуже харизматичних, але різних чоловіків. Один такий шляхетний, його звати Поручик, бувший офіцер якоїсь білої армії, мабуть, який відбився. Він такий рафіне, аристократ, мало говорить, дуже освічений, мовчазний, такий а-ля Клінт Іствуд. Другий такий запальний, дуже емоційний, чорнявий, верткий циганок. А третій такий міцно стоящий на ногах мужчина, яких зараз люблять жінки. Такий хазяйновитий, такий класний, впевнений, надійний, грошовитий.
Куркуль, короче.
Коротше, куркуль, да. От такі три типи чоловіків, які, на мій погляд, ну, подобаються жінкам, але всім різні. Вони і є нашими головними героями. Тому фільм називається «Троє».
І вони всі гинуть, тому що таким чоловікам у ХХ сторіччі нема місця, якби, і починається нова ера там, зрівнялівки.
Мою героїню звати Стефанія, вона польська аристократка, власне, мешкає у Старокостянтинові, у маєтку. Ось. Вона, в неї кохання з головним героєм фільму, з поручиком. Її ціль, взагалі, от мета по фільму, вона хоче його врятувати, зберегти для себе, для майбутнього, для сім'ї. І вона все робить для того, щоб він був живий, власне. Ось. Чи встигла я погуляти по вашому місту? Так, трошки встигла. Насправді, да, у вас дуже приємно, приємні люди, мені подобається. Знімалась до цього мало, це мій такий перший серйозний проєкт. Насправді, я ще студентка, я на 4-му курсі університету нашого Карпенко-Карого в Києві.
Угу.
Ось, тому це, напевно, такий масштабний мій перший проєкт. Ось, тому я дуже так схвильована, так, трошки.
Хвилюєтесь. Ну, ви ж все одно бували на фільмах і інших, як зйомки проходили, так?
Звісно, звісно.
Ну, а це
Тут дуже професійний рівень, насправді. У нас дуже класна команда, просто неймовірна. І режисер, і художник, і оператор. У нас все дуже класно. І я маю надію, що це буде дуже класне кіно, перспективне.
перспективна роль також, щоб майбутнє.
Так, я обожнюю свою роль, мені дуже подобається. Я мріяла про історичний фільм, про іншу епоху і там інша природа почуттів, тому що це інші люди, ну, не сучасні, а того часу. Тому мені дуже подобається, цікаво все.
А ще б хотіли які ролі зіграти?
Ой, я навіть не знаю, що мені вже доля підготувала, та й буде. Насправді, мені подобаються історичні фільми, тому що це дуже відрізняється від сучасності, від того, що є зараз в соціумі і в моєму житті, так, наче ти в іншу реальність потрапляєш. Це такий плюс цієї професії. Я це обожнюю.
Да.
Коротко, чи це ваша перша роль у фільмі, головна, де ви знімалися?
А, ага, ага,
Про наше місто трошки, чи ви встигли погуляти, які?
ага.
І про свого героя в фільмі.
Окей, окей. Це не перша моя роль в кіно, ну, хоча перша головна така серйозна роль. Я знімався ще там в епізодах багато, в серіалах наших і не тільки наших, російських, там, європейських. Ну, мій герой — це такий пристосуванець, він постійно хоче пристосуватися до якоїсь влади. Але він робить не, ну, грубо кажучи, не зі зла це, а він шукає правди. Він шукає правди в цьому світі, правди в людях, а не бачачи своєї якоїсь внутрішньої правди. І в кінці, коли вже він там знаходить правду, потім відбувається, як відбувається. Не хочу відкривати завісу, але він її все-таки знаходить, можливо, трошки запізно, але так.
Про Старокостянтинів дуже мені подобається це місто, дуже, дуже тихо. От я взагалі від Києва, я от вдома тільки, я родом з Тернополя, тільки відчуваю такі самі почуття вдома, коли ти встаєш, там тихо, тихо, нічого там спокійно, там десь курка пробігла.
Ага.
<laughs> Ну, класно. Ну, це зразу релаксуєш, допомагає настроюватись на якусь нормальну роботу, тому що нема в Києві постійно ти прокидаєшся, все, ритм, фу, фу, ти пішов, люди бігають, все.
Ну так.
А тут спокійно все. Так.
З вашою професією ви все одно не зможете в такому тихому ритмі постійно.
Спокійно, спокійно.
Так?
Взагалі моя мрія жити в такому спокійному ритмі і працювати там півмісяця в такому ритмі, півмісяця в такому серйозному.
Ще скажіть нам, сценарист відкрив таємницю, що в кінці фільму герої не хеппі-енд.
Угу.
<laughs> Чи ви не, ну, суєвірні такі, що як ви до цього відноситесь?
Що ж він так? <laughs> Ні, я вже багато раз помирав. Дуже багато. Так що.
<laughs> Живучі.
<laughs> Живучий, да.
І боже, якісь є ще плани, от яку ще роль зіграти, може, у вас?
Я вже в гробі лежав, все нормально. Так. Так, в мене зараз, от вчора мене затвердили фільм «Таразі». Я граю офіцера Буркова російської армії. Це не російської, це царської армії тоді ще.
Це український фільм?
Український фільм про Тараса Шевченка, так.
Угу.
І весною запускається фільм «Черкаси» про анексію Криму. Я граю там головну роль чоловічу. Ну, там тільки одна головна роль.
Угу.
Роль Лев, там такий персонаж, він матрос українського тралу Черкаси. Тобто буде повністю захват зніматися, отак я вам привідкриваю трошки ще це все.
Угу. Дякуємо.
Ну, у мене герой зірвий голова. Він постійно б'ється, він мало думає, і взагалі він дуже, дуже такий експресивний. Навіть мені здається, що це людина, котра вірить в те, що щастя на Україні вже не буде. Його немає і не буде, що воно десь там за горизонтом, йому треба тікати. Тікати, але перед цим треба зробити трохи денежок, взяти великий куш, грабанути пару банків, а потім вже заживе він <laughs> як того душа бажає, але вже в іншій країні.
Ви чимось схожі з героєм вашим?
Так, да, справа в тому, що я також таким займаюся.
Тобто вам ця роль легко вдається?
Ну, спочатку було нелегко, але потім я розумію, що це я, якщо б все склалося інакше. Якщо б я народився десь років 100 назад, то, можливо, все було саме так. Хто його знає.
Які ролі у вас були до цього? Десь ви грали?
Знаєте, взагалі до цього фільму я вважав, що українського кінематографу не існує. Чесно кажучи, це була моя маленька мрія, і я в неї взагалі не вірив. Я подорожував в Індії 8 місяців до цієї ролі, і, чесно кажучи, я знімався у Боллівуді трохи.
І ось коли я приїхав сюди, я подумав: господи, а може реально щось знімати почали? І якось я зовсім випадково потрапив на кастинг і коли прочитав сценарій, зрозумів, що невже. Невже, нарешті, невже щось знімають.
Чи є у вас якась, крім кіно, інша робота? Чим ви ще займаєтесь?
Знаєте, десь, може, рік тому я ще займався проведенням весіль, корпоративів.
Тамада, одним словом.
Але учора я вже їхав у поїзді на зйомку, і мені подзвонили і сказали: Євгене, нам потрібна ваша допомога в якості ведучого. І я взагалі розгубився, що робити? І я так ось якось ніяково відповів, знаєте, я цим вже не займаюся. <laughs> Ну, якщо знімають кіно, то мені здається, що актор не може бути і актором, і
Тобто після цього фільму ви остаточно вирішили, що актором ви будете?
Ну, якщо я актор, то я буду актором. Якщо я буду займатися чим іншим, я буду займатися тільки цим.
Якісь пропозиції вже є після цього фільму фільму?
Зараз взагалі я ніби у вакуумі. У мене є тільки цей фільм, а все інше якось відкидається.
Угу. Скажіть, чи нашим містом прогулювалися?
Так, я багато прогулювався вашим містом.
І що?
У мене було 5 вихідних тут і, чесно кажучи, знаєте, мені здається, що в такому місті дуже важко реалізовуватися.
Емоції?
Потрібно постійно знаходити чим займатися, щоб і треба створювати щось, щоб цим займатися, тому що трохи сумнувато, знаєте, тому що я звик до того, що постійно щось роблю, а тут спокій, спокій, може там своя рівновага.
В русі.
Власне. У нас є такі основні об'єкти: це місто і є ніби село.
Угу.
І панське помістя, власне. Помістя — це в нас в Самчиках, дуже красиве місце. Все, що стосується штабу і все, що стосується міста, це у нас є Старокостянтинів.
Угу.
Село і потім Погоні, це вже ми робили ті місця, котрі є там під Києвом.
Угу.
І ми таким чином намагалися об'єднати оцю от середню полосу України для того, щоб показати не тільки те, що відбувалося тут в 20-х роках, а просто показати, а що в нас зараз відбувається. Тому що ми цим фільмом намагаємося зробити таку паралель між тим, що тоді було, і тим, що зараз.
Угу.
Тому що фільм «Троє» якраз і є про те, щоби показати глядачам, що ми між собою то сваримося, ми між собою не можемо знайти спільної мови. Ми завжди шукаємо, як то кажуть, в чужому городі поліна, а в своєму не бачимо, як то кажуть, величезної ці, як його, скалки. Тут ходить питання про те, щоби Показати людям, що в 20-х роках Україна через це і пішла в небуття. Ну, тобто вона не те, що пішла, але сама держава пішла в небуття. Через те, що люди між собою не могли знайти спільної мови. Як почасти є зараз. Тому що ми зараз і на цьому якраз і та четверта сторона якраз і користується, тому що троє між собою не змогли знайти спільної мови, і прийшов четвертий, котрий це втопив в крові. Зараз дуже схожа ситуація, тому що ми знову почали між собою сваритися, знову почали витикувати один одному пальцем, знову шукати блохи в один в одного, замість того, щоб згуртуватися, замість того, щоб знайти спільні точки зору, замість того, щоб побачити один одного і зрозуміти один одного, і насолодитися тим, що ми є різні. Ми не можемо всі бути одинаковими.
Ну так.
Ми не всі не можемо бути зі Сходу, ми не всі не можемо бути з Заходу, ми не всі не можемо бути з півдня, з півночі. Ми є різні, і в тому Україна є цікава, що вона є різна. І ми якраз і показуємо оцей от момент такої полоси, що це є все одне ціле. Бо ми є один організм, який якраз і живе своїм життям, повноцінним життям. І це життя якраз і є красивим, різнобарвним, строкатим, ну і, звісно, що побудовано на протилежностях. І якраз оці от протилежності, з ними треба навчитися жити. І про це наше кіно.
Ну, вам легко, зйомка йде легко знімати іменно такий сценарій.
Так. Так. Там паралельно є багато проєктів, котрі робляться. Ми закінчили зараз буквально недавно, називається «Політ золотої мушки», і ми скоро привеземо в Старокостянтинів цей фільм показувати тут. Я сподіваюся, що це десь буде, може, через місяць, може, ще раніше. Привеземо це повнометражне українське кіно про Галичину. От, перед цим, звісно, було багато документальних фільмів, було багато і повнометражних фільмів, там і «Стоп-революція», і «Прорвемось» там, і так далі. Але питання ходить про інше. Питання ходить про те, що у нас, слава Богу, зараз почав відроджуватися, да, і підніматися уже на більш такий кількісний вищий рівень наш кінематограф.
Підніматися рівень.
Звісно, що всі наші українські режисери ще кульгають. Звісно, що не було практики, і зараз ми набираємося практики. Я думаю, що як колись не було української музики, і вона потрохи-потрохи і вийшла, і має зараз дуже хороші показники, і має дуже хорошого слухача і глядача. І так само і українське кіно теж так само, бо нема такого, що там його не було. Воно було, просто зараз треба дати цим нашим режисерам можливість, щоб вони зматеріли і окріпли в м'язах. Тому що режисер любий, художник-постановник, режисер-постановник, оператор-постановник, вони маються і отримують досвід тільки на майданчику. Не можна прочитати книжку і бути відразу режисером.
Так.
Ти мусиш щось знімати. От. І якраз зараз мова йде про те, що ми, слава Богу, маємо можливість почати знімати. А те, що у нас є величезні пласти для історії, повірте, Просто їх не то що мільйони, а мільярди, розумієте? І ми маємо дуже і дуже великий потенціал для того, щоб сподобатися нашому глядачеві.
Ви працюєте з молодими акторами. Ну, такими, ну, я не знаю, не хочу образити, маловідомими, так? Ну, актори. Як вам з ними працюватися? От героїня, вона навіть студентка, це її перша роль. Як з ними працюється?
Ви знаєте, різниці між нашими акторами відомими і маловідомими немає ніякої.
Вони всі талановиті?
Вони всі талановиті, да. І вони всі бездарні, розумієте? От, все залежить від того, від режисера. Я не говорю, що я там є талановитий або бездарний, власне, швидше за все, що інше. От, просто питання ходить про інше. Я не хочу бути оригінальним, так? Є тільки, настільки вони є щирі на майданчику. Бо щирість і породжує щирість сприйняття. А от закритість, вона породжує і закритість. Якщо актор приходить на майданчик, і він все рахує через калькулятор, глядач теж так само його починає рахувати через калькулятор. Та він холодний, як пельмень в студентській столовій, розумієте? А коли актор приходить і він жертвує собою, і він віддає, оце і є актор той, котрий має бути. Бо ти мусиш здавати кров, тобто ти мусиш бути донором. Тоді глядач так само буде вібрувати. І є оце от чудо саме найосновніше, коли ви не фальшивите, а є щирі. І тоді все це є прекрасно. Тому, я кажу, різниці немає. Головне, щоб вони були щирими.
Розумію вас. Легко було працювати.
Добре.
І ще за наше місто декілька слів. Ви гуляли по місту?
Місто Старокостянтинів я проїжджаю вже, може, років 30. Так от.
Угу.
Бо я їжджу, я є з Західної України і з міста Снятина. Я їздив до своїх батьків і зараз проїжджав. І завжди бачив табличку. Це як його Старокостянтинів, і тут замок князя Острозьких.
Так.
І весь час пролітав, бо там же ж швидко треба було, то вночі, то вдень. І один раз я вирішив собі, ні, зупиняюся. Зупиняюся, я пішов, подивився на цей замок, подивився на ті от красиві місця. І зрозумів, яка вселенська несправедливість є в світі. Тому що місто Старокостянтинів, воно повинно було бути, ну, як мінімум, обласним центром. Я вже не говорю про те, що тут мала бути якась, ну, столична взагалі-то вся ландшафтна штука. Тому що я не знаю, чи ви настільки собі даєте відлік, але річка в річку впадає, і оці князі, котрі побудували, Острозькі тут побудували цей замок, вони не були глупі. Просто щось сталося так в історіографії, що це не стало величезним мегаполісом. Тому що ви не розумієте масштабу, в якому ви живете. Масштаб цієї річки, пропорція, вона продукує за собою величезне місто. Тому що така ж сама річка є в Варшаві. Я думаю, що це питання часу. Тут буде дуже велике майбутнє, і побачите, що за цим містом щось буде.